Христос народився! Славімо Його! Доброго різдвяного євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми читатимемо Євангеліє від Матфея та послання святого апостола Павла до Галатів. Починаємо з Євангелія. Коли Ісус народився у Віфлеємі Іудейському у дні Ірода царя, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: «Де є народжений цар Іудеїв? Бо ми побачили його зірку на сході та прийшли поклонитися йому». Почувши ж це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним, і, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, випитував у них, де Христос рождається. Вони ж сказали йому: «У Віфлеємі Іудейському, бо так написано через пророка: І ти, Вифлеєме, земля Іудина, нічим не менший серед князів Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, уточнив у них час появи зірки і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: «Підіть точно дізнайтеся про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому». Вони ж, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку побачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки прийшла і зупинилася над місцем, де було дитя. І, побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, отримавши уві сні повеління не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли в країну свою. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, коли настала повнота часу, послав Бог Сина Свого, який народився від жінки, був під законом, щоби відкупити тих, які були під законом, щоби нам прийняти всиновлення. А як ви сини, то послав Бог Духа Сина Свого в серця ваші, який викликує: «Абба, Отче!» Тому ти вже не раб, але син. А якщо син, то і спадкоємець Божий через Христа. На цьому все. Ще раз вас вітаю з Різдвом Христовим. Христос народився. А також Божого вам благословення. До зустрічі вечором.